Та ну. Немає у чоловіка кістки кусочок, поэтому ми йому зробили операцію. Отут от вода, у нас отак от, от не було. Я вже просто, вже, чесно кажучи, все все делают.
У нас традиційно повертається в стрій вісімдесят п'ять відсотків поранених після поранення. Ми їх відновлюємо якісно і хорошо. Тобто, зберігаючи особовий склад боєздатний, ми таким чином підсилюємо нашу країну. І це займає насправді у нас обох по вісімдесят відсотків часу. Ну, от, десять відсотків ми працюємо як цивільні лікарі. Те, що можна покрити на лікування військових за рахунок держави, ми там обов'язково використовуємо і дуже вдячні за це. Те, що не вистачає, а ми хочемо, щоб лікували як треба, як по, по, як себе, все те, що не вистачає, всі ці благодійні фонди, як е, мій фонд, маленький фонд, але екстрені потреби ми закриваємо.
Ну, як себе.
Важка робота. Це багато часу, це емоційне реальне виснаження, ну, кучу всього. Але у нас є мета. Ми дуже хочемо, щоб ця війна закінчилась нашою перемогою, перемогою України.